Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я Воскреслого Сина Божого і запрошую до вивчення, слухання, дослідження Божого Слова, яке міститься у книзі Дій святих апостолів, розділ дев'ятий, вірші з першого по двадцять перший. Написано: А Савл, іще дишучи грізьбою і вбивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи в Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків і жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати і привести їх до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось раптом осяяло його світло з неба, а він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А він запитав: Хто ти, пане? А той відказав: Я Ісус, що його ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. А він, затрусившись і налякавшись, каже: Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив? А до нього Господь промовляє: Вставай і до міста йди, а там тобі скажуть, що маєш робити. І за руку його повели і привели до Дамаску. І три дні невидючий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був один учень на імення Ананій. І Господь у видінні промовив до нього: Ананію? А той відказав: Ось я, Господи. Господь же до нього сказав: Встань, піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юди Савла на імення, Тарсянина, бо він ось молиться, і мужа у видінні він бачив на імення Ананій, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий. І відповів же Ананій: Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки він зла вчинив у Єрусалимі святим Твоїм. І тут має владу від первосвященників, щоби ув'язнювати всіх, хто кличе ім'я Твоє. І промовив до нього Господь: Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки він має витерпіти за ім'я моє. І Ананій пішов, і додому увійшов, і руки поклавши на нього, промовив: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і наповнився Духом Святим.
І тієї ж хвилини відпала з очей його, ніби луска, і зараз видющим він став. І, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів. І зараз же почав в синагогах звіщати про Ісуса, що Він є Син Божий. І дивом усі дивувалися, хто чув, і говорили: хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців цього ім'я? Та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати і привести до первосвященників. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, чудовий текст в таких подробицях, деталях змальовує, як сталося навернення Савла, нам відомого як Павло, один із апостолів Ісуса Христа. Бачимо, як чинить Господь, як Він дивним чином працює в людських серцях. Є кілька моментів, про які я хочу сказати і звернути вашу увагу. Колись в часи ранньої церкви, зокрема в ті часи, що про них йдеться в нинішньому тексті, християни, боячись переслідування, остерігалися відверто називати себе послідовниками Ісуса нерідко і вживали якісь секретні слова або якісь знаки для того, щоб ідентифікувати себе чи інших як християн. От їх інколи називали людьми тієї дороги. І ми пригадуємо тут слова Ісуса Христа, який каже: «Я є дорога, правда і життя». Не дуже часто ми про це говоримо, але це правда. І згодом сам Павло згадує кілька разів про це у своїх посланнях. Отже, коли він переслідував християн, то насправді він переслідував самого Ісуса Христа. Савл був правовірним євреєм, фарисеєм, виховувався в родині фарисея. Він був твердо впевнений, що як фарисей він дійсно робить святу і праведну Божу справу. Йому так казали, його так навчали. Однак він помилявся. З погляду Бога ця справа не була Божою, побожною і доброю, а навпаки. Але Бог робить дива.
І нерідко зі своїх запеклих ворогів він робить вірних йому служителів. Зокрема, на прикладі Савла ми це бачимо. А як щодо нас? Декотрих, подібних до Савла, ми б ніколи не пустили навіть на поріг церкви, вважаючи їх негідними і грішними. Хіба не так? На прикладі життя Савла, засліпленого гнівом до християн, ми бачимо, як діє Господь в нашому житті, як Він втручається в наше життя з єдиною метою, щоб змінити його цілковито, змінити його на краще, на добре, на благословення. І в цьому випадку він не вбиває Савла, а натомість спасає його. Отже, що він робить? І він відсилає Савла до Дамаска, щоби там християнин Ананій охрестив його і звістив йому правду про Спасителя, його Спасителя і Спасителя цілого світу. Недовідомі діла Господні, дивні діла Божі. Савла було врятовано від хибного благочестя, фальшивої віри, покладання на власну праведність, від думки, що він начебто добре служить Богові тим, що робить, виявляє християн, кидає їх до в'язниці і так далі. Його було приведено до пізнання Христа, якого він ненавидів і переслідував, який помер, зокрема, також і за нього. Хіба подібним чином, дорогі брати і сестри, не було зроблено також і з нами, з багатьма з нас саме так і було зроблено Господом. Багато з нас також потребували порятунку від фальшивого уявлення про віру і благочестя. Всередині нас живе хибне бажання хвалитися чимось перед людьми і перед Богом. Ми часто чуємо, що маємо сповнити для Бога якісь виняткові речі, щоби здобути Його прихильність, вдатися до паломництва, до інших речей, до багатьох речей. І що на це відповідає Бог? Він через розіп'ятого і воскреслого Христа відкриває нам очі на правду, відкриває нам очі на нашу самоправедність і нашу неспроможність щодо набуття спасіння. І вказує на того, через кого нас цим спасінням Бог обдаровує, на свого Сина, як на єдину дорогу, правду і життя.
Бог таким чином рятує нас від хибної думки про те, що ми самі повинні чимось догоджати Йому і в такий спосіб здобувати Його прихильність, і просвічує наш розум і серце, щоб ми бачили не себе і те, що ми вчинили, а щоб ми бачили Христа і те, що Він зробив для нас. Дорогі брати і сестри, завжди пам'ятайте про ваше хрещення і про його благословіння. Тримайтесь благословінь свого хрещення, бо ваше хрещення є свідченням того, що ви належите Богові і є Божими дітьми. Це дуже важлива річ. На прикладі життя і служіння апостола Павла Святе Писання вчить нас розуміти, що не все, що люди довкола нас пов'язують з Богом, з Божим ім'ям, з церквою, з Божим Словом, є благочестивим і богоугодним, і вірним. Можна промовляти Боже ім'я, цитувати Святе Писання, ходити до церкви, робити якісь інші речі. Однак це з погляду Бога може не бути добрим, засмучувати Бога і навіть викликати в нього справедливий осуд щодо наших вчинків і способу мислення. До свого навернення Павло був твердо впевнений в тому, що він справді праведний і святий, бо так йому казали. Але насправді, з погляду Бога, він був духовно мертвим, сліпим і робив речі, які були грішними в очах Божих. В світі так багато хибного благочестя. Чимало людей намагаються переконати себе і інших в тому, що вони віруючі, але тим вони лише заспокоюють себе, бо ми можемо легко перевірити, наскільки вони є віруючими. Якщо вони не ходять до церкви, не сповідаються, не причащаються, не моляться разом з дітьми Божими на службі Божій, то таким чином вони не провадять християнського життя. Остерігаймося робити і чинити так само. Остерігаймося легковажити такими словами, як Бог, Господь, Біблія, християнин, Алілуя, Амінь та інші. Шукаємо благочестя і життя у Христі, який помер за нас і наші гріхи, і воскрес на третій день.
Коли апостол Павло ще був засліплений власними гріхами, нажаханий Божим законом і праведним судом, Господь, як ми бачимо з нинішнього тексту, послав до нього Ананія, Божого служителя і проповідника. Пастор Ананій звістив Савлові про Ісуса і показав йому правдиву віру. Він охрестив його, і Савл отримав Боже милостиве прощення гріхів, життя і спасіння, порятунок від його хиблих уявлень про благочестя і віру. Отже, ми дякуємо Богові за пастора Ананія. Ми дякуємо Богові за всіх вірних Божих пастирів, які проповідують, навчають Слова Божого у його чистоті і правді, звіщають Євангеліє спасіння. Ми дякуємо Богові за наше спасіння, яке не є наслідком наших добрих діл і заслуг, а натомість, як написано у Святім Писанні, милостивим дарунком нашого Господа. Дорогі брати і сестри, посеред життєвих негараздів і викликів шукайте втіхи, надії, радості і миру в тому, що Син Божий зробив для вас і продовжує робити далі. Що Він робить через свою церкву на землі. Його скарби, таїнство святого хрещення, прощення гріхів, правдиві тіло і кров Ісуса Христа в Господній вечері є безцінними Божими скарбами. Ними Він спасає нас і утримує в правдивій вірі. Не живіть так, як жив Савл, коли ще не знав Христа, але живіть так, як жив апостол Павло, який був охрещений в ім'я Ісуса Христа, навернений ним, в чиє серце увійшло Христове Євангеліє і наповнило все його єство. Перебувайте у правдивому тілі і крові Ісуса Христа в Господній вечері. Пориньте у Святе Писання, джерело благодаті, радості, надії і втіхи. Нехай воно буде світлом на вашій життєвій дорозі. Там ви знайдете Ісуса, який кидає вас на землю з вершини гордині і гріха і дарує вам нове життя.
Завдяки цьому з наших очей спадає пелена, і ми починаємо жити у світлі і житті нашого Спасителя і Викупителя, однородженого Сина Божого. Йому одному, разом з Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!